Урочиста церемонія нагородження меценатів та благодійників відбулася 17 вересня у актовій залі столичного будинку учителя. Привітати зібрання завітали солісти Національної опери та Національної філармонії України. Далі на сцену запросили найшанованіших гостей – ветеранів Великої Вітчизняної війни. Їм, творцям Великої перемоги, вручили ювілейні медалі «65 років перемоги».
Я открывал этот фонд в 1995 году. В России открыт был фонд. Вот. А после этого, в 2005 году, значит, мы приехали в Украину для открытия, я же говорю, мы благословились у владыки Павла. То, что касаемо благотворительных проектов, конечно, мы работаем. Мы собираем, пытаемся, по крайней мере, это сделать, организовываем сбор средств на строительство храмов. Вот. Награждаем тех людей, кто занимается этим. Мы с отделом благотворительных проектов с Украинской Православной Церковью тоже сотрудничаем в этом направлении. Они нам рекомендуют именно тех людей, которые являются меценатами, благотворителями.
Эта организация отмечает лучших людей, которые занимаются благотворительностью в нашей Украине, в нашей стране. И я думаю, что в ближайшее время у нас будут и уже намечены совместные социальные проекты, направленные на оказание помощи нуждающимся.
Міжнародний благодійний фонд займається координацією благодійної допомоги. Підтримати того, кому скрутно та самотньо, хто лишився сам на сам із труднощами – першочергове завдання організації. Вручення відзнак фонду тим, хто вміє чути серце ближнього, виховує культуру доброчинності, сприяє формуванню прошарку суспільства, зацікавленого у допомозі нужденним. У ході церемонії медалі фонду за безкорисливість та за милосердя отримали активісти, які надають дієву допомогу дитячим притулкам, центрам реабілітації інвалідів, будинкам для літніх людей. Серед тих, чию діяльність високо оцінило керівництво фонду «Меценати Батьківщини», не лише підприємці та бізнесмени. Чільне місце серед кавалерів ордену «Меценат» посів святіший патріарх Кирил. Першим з-поміж українських служителів церкви орден «Срібний хрест», одну з трьох найвищих відзнак, отримав голова синодального благодійного відділу Української православної церкви архідиякон Сергій Косовський.
Наш отдел благотворительности социального служения Украинской Православной Церкви курирует проекты и программы, социальные программы, направленные на оказание помощи нуждающимся. Помощь людям и социальная работа для Православной Церкви – это и старое дело, и в то же время новое дело. Поэтому для нас важен опыт, скажем, других церквей, в первую очередь церквей Западной Европы.
За безкорисливе служіння обраним ідеалам йшлося у привітанні на адресу отця Сергія. Таку нагороду отримують благодійники, що спрямовують свої зусилля на захист материнства та дитинства, піклуються про ветеранів та інвалідів, систематично надають допомогу медичним закладам. Орденом «Золотий хрест» відзначили діяльність голови синодального військового відділу Української православної церкви архієпископа Августина. Владика переказав зібранню благословення блаженнішого митрополита Володимира та подякував очільникам фонду за чесність, безкорисливість та доброту.